Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про трохи незвичну інформацію, тому що в голові, скоріше за все, у вас зовсім інше. Чи знали ви, наприклад, що зимова гума набагато гірше гальмує? Ні. Зараз мова йде не про сніг або ожеледицю, в такому випадку зимова гума обов'язкова, а ось про звичайний асфальт, сухий або навіть мокрий. Багато з вас дивиться тестів, як зимова гума веде себе на асфальті, хоча більшу частину зими ми їздимо просто по асфальту. Так ось, хочу вас здивувати, зимова гума, як правило, веде себе гірше, ніж літня на звичайному асфальті. І багато з вас, мабуть, згадають отой напівміф, що при температурі 7 градусів або нижче літня гума дубіє і вона стає небезпечною, її обов'язково потрібно міняти. Так ось, це не зовсім так. Зимову гуму ставлять на автомобілі не через температуру. І сьогодні я почну вам це доводити. Що значить почну? Справа в тому, що таку інформацію не можна давати за один раз, і тому я буду використовувати класичний метод довгострокового ІПСО. Що це значить? А це значить, що сьогодні я дам вам базову інформацію, яку ваш мозок не буде сприймати і навіть буде намагатись відштовхнути від себе. І лише через рік я зможу записати нормальне розгорнуте відео по цій темі, що, чому і як це відбувається. І лише таким чином, другим слоєм, ця інформація зможе засвоїтись у вашій голові. Почнемо із авторитетних джерел, бо хто я такий, щоб розповідати вам про такі серйозні речі. Дуже часто ми перед вибором нової зимової гуми перед сезоном починаємо шукати в інтернеті відгуки або дивитись якісь тести, коли беруть там 10-20 шин, тестують їх в різних умовах, виставляють бали і визначають рейтинги найкращих зимових шин. Так от, в закордонних авторитетних виданнях та журналах дуже часто, крім оцих основних 10-20 зимових шин, фігурує ще одна літня шина. Іноді вони навіть не вказують, що це за марка, а просто таки пишуть «літня шина». Це не так важливо. Ось очевидні результати таких тестів на снігу. Наприклад, ми бачимо гальмівний шлях зимових гум від 40 до 5 км на годину, ось від 17 там до 20 метрів. І такий самий тест але літньої гуми ми бачимо 38 метрів. Так само ми бачимо по прискоренню. Ось у нас зимові гуми і ось літня гума. Також у нас спочатку тут була керованість на снігу. Так само ми бачимо показники зимових гум і літня. Все очевидно, саме через це ми і купуємо взимку зимову гуму, щоб отримати такі характеристики. Так от, в нормальних тестах шини тестують одразу в різних умовах, а не лише і по снігу. Реально, задумайтесь, люди з півдня так само, як і всі, дивляться уважно всі ці тести, читають відгуки, як гума себе веде на там ожеледиці, на укатаному снігу. І ця моя улюблена фраза, там, як вона вигрібає по справжньому глибокому рихлому снігу. І ми всі такі натхнені, біжимо, купуємо цю класну агресивну зимову гуму, ставимо і 150 днів катаємося просто по сухому асфальту. І якщо пощастить, десь там 10 днів потрапимо в сніг, побуксуємо і дуже задоволені, що ми обрали класну гуму, яка дуже класно вигрібає.
А мало хто задумається, що ж відбувається на звичайному асфальті. Так от, тести зимових шин показують, що мало яка зимова гума на сухому асфальті може перевершити звичайну літню гуму. І ось давайте подивимося тести на сухому асфальті. В даному випадку це температура плюс 8,5 градусів. Я знаходив інші тести при температурі плюс 5 градусів, і там плюс-мінус такі самі показники. Ось дивіться, літня гума у нас Hankook, в даному випадку 34 метри гальмування з 100 до 5 км на годину. І дивимося всі інші зимові гуми, це все 40, 41, 42, 43, і навіть хтось загальмував за 45 метрів. Тобто на звичайному зимовому асфальті зимова гума гальмує гірше. Про це мало хто здогадувався, але це так і є. Так само у нас є там керованість на сухому асфальті, ми бачимо такі самі там показники. Також ми дивимося аквапланування, в даному випадку на графіку більше, це значить краще, бо це швидкість, скажімо так, проходження цієї дистанції, не дистанції, а перешкоди. І так само у нас зимові гуми всі гірше себе показали, ніж літня. І також ми можемо подивитись гальмування на вологому асфальті або на мокрому асфальті від 80 до 5 км на годину. Так само бачимо, що літня за 24 метри впоралася, а зимові 27, 28, 30 і навіть 35 метрів. Так само керованість на мокрому асфальті. І в даному випадку ми бачимо, що лише одна зимова шина, Bridgestone в даному випадку, стала трошки краще, ніж літня шина Hankook. Всі інші показали гіршу керованість на мокрій дорозі. Я не вимагаю вірити мені на слово, все це тести міжнародних журналів, посилання на які я декілька підібрав там за минулий рік, залишив в описі під відео, зайдіть і самі подивіться на всі ці тести. На жаль, провести свій власний незалежний великий тест я не маю змоги, тому що не мав бюджету мого каналу, щоб закупити там 10 різних зимових гум, там літніх і провести такі масштабні тести. Але все ж таки дещо в мене є. Мій знайомий в цьому році дуже пізно міняв літню гуму на зимову, і це було дуже добре для саме мого каналу, тому що температура була вже 0 градусів, навіть мінус 0,5 показував бортовий комп'ютер автомобіля. І ми змогли провести деякі тести. Ось зараз ви бачите відео, це у нас гальмування на літній гумі від 100 до 0 при температурі 0 градусів. Буквально одразу ми поїхали, поміняли гуму на зимову, повернулися в те саме місце і провели такий самий тест, але на зимовій гумі. І ось результати. Так от, ми бачимо, що зимова гума загальмувала у нас за 43,5 метра, а літня за 44,7 метра. Тобто в нашому випадку все-таки літня гума загальмувала трішечки гірше. Але все ж таки хочу сказати багато але, тому що тест зовсім не об'єктивний, дуже багато різних моментів є. По-перше, літня гума в нас це була така напівспортивна гума Pilot Sport 5. Це зіграло, скажімо так, в мінус, тому що вона налаштовується все ж таки на більш вузький діапазон роботи. Далі, температура. Все ж таки ми не говоримо про якісь там плюс 5, плюс 8, як в нормальних тестах, а температура вже була 0 градусів і навіть мінус 0,5. Також перед цим був дощ, і залишки води на асфальті вже вночі, наприклад, почали примерзати. Коли був наш тест, скажімо так, експеримент, вода ще не примерзла, але все ж таки ви повинні розуміти, що такий вологий трошки асфальт при температурі там 0-5 градусів – це дуже екстремальні умови для літньої гуми. І навіть незважаючи на все це, ми бачимо, що різниці в нашому випадку там практично немає. Тобто літня гума трималася до останнього. А тепер перейдемо до висновків. Що все це для нас означає? І чи закликаю я їздити на літній гумі взимку, якщо в ваших, наприклад, регіонах дуже рідко снігопади? Ні, звісно, ні, так робити не можна. Взимку потрібно їздити на зимовій гумі. Я просто хочу трохи правильніше сформувати у вашій голові думку стосовно цього. І трошки зруйнувати той міф про плюс 7 градусів, і що літня гума задубіла, і все, потрібно обов'язково ставити зимову гуму, тому що ваша вже не працює. Ні, все це трохи по-іншому виглядає. До зимової гуми потрібно відноситись, скажімо так, як до страховки. Коли ми її ставимо, ми трошки втрачаємо на сухому там або вологому асфальті, але значно покращимо всі характеристики на слизьких поверхнях під час снігопаду, ожеледиці і так далі. І, скажімо так, давайте в цифрах. Ви, якщо поставили зимову гуму, ви втратили там 1-5% на сухому асфальті, але додали 50-100% на снігу або ожеледиці. Саме так потрібно відноситись до зимової гуми. На цьому я хочу завершити відео. Я дав вам цього разу лише таку мінімальну базову інформацію. Якщо все буде по плану, то в наступному році я зніму більш розгорнуте відео на цю тему, чому саме зимова гума гальмує гірше там на звичайному асфальті, через які ефекти це відбувається. А на сьогодні все. Якщо ви хочете допомогти розвиватися моєму каналу, не забудьте поставити лайк, напишіть будь-який коментар під відео та не забудьте підписатись. І всім па-па!